Цикл новорічно-різдвяних свят традиційно розпочинається з Дня Святого Миколая. Резиденція саме цього святого відкрилась 18 січня у театральному сквері.
Вчора наша локація працювала з 10 години до 20, а тепер кожного дня ми працюємо з 10 до 18. Жителі міста можуть прийти, можуть побачити дуже цікаві фотозони, можуть скуштувати, тут є в нас і гарячі напої, і солодощі для дітвори, можуть, звичайно, пофотографуватися, представити себе справжніми зірками. Тут у нас є і такі ілюміновані олені, і в нас є такий великий шар. Але найголовніше – це, звичайно, наша ялиночка. Вона, незвичайна, дуже цікава, дуже яскрава і дуже-дуже гарна, і по-родинному дуже тепла.
Новорічний дивобус, ярмарок поробок, концертна програма та герої відомих казок чекали на малечу під час відкриття головної красуні різдвяних свят – ялинки, яка цьогоріч змінила місце свого звичного розташування, а різнокольорове вбрання змінила на жовто-блакитні кольори.
В цьому році вирішили дещо змінити саму локацію, дещо змінити саму ідею відкриття ялиночки. Ви бачите, вона в нас тепер жива, вона в нас тепер така настояща і дійсно наш символ нашого міста, можливо, вона такою стане. І розуміємо, що ми не можемо в такий важкий час залишити дітвору, да, без свята. Тому вирішили спробувати ось таку ідею і дуже вдячна, що всі олександрійці з таким теплом, родинним навіть теплом, цю ідею підтримали. То, звичайно, як тільки починається вечір, можливо, з 16-ї години, як буде світло, до 18-ї, ялинка буде сяяти і буде радувати нашу малечу своїми вогниками.
Заплановані і традиційні новорічні ранки біля центральної ялинки.
На території театрального скверу, починаючи з 2 січня, почнуться розважальні дитячі програми з 12-ї години дня. То ми, звичайно, запрошуємо малечу кожного дня, окрім 7 січня, кожного дня працюємо з 12 до 13. Ми також ділимо ці ранки з нашими колегами Палацом культури Світлопільський. Ну і 13 січня це буде останній новорічний ранок, і після вже, звичайно, ми будемо прикраси знімати.
Резиденція буде відкрита щодня з 10 до 18 години, тож діти мають змогу написати листа Святому Миколаю, аби він встиг виконати їх найпотаємніші бажання.